Нескорені міста України. Наша корабельна столиця відома своїми причалами, мостами та щасливими нареченими. Славетні землі на злитті Інгулу з Бузьким лиманом здавна були тісно пов'язані із запорозькими козаками та віками формували вільний український дух до боротьби. Місто, назване в честь покровителя мореплавців Святого Миколая, завжди мужньо боролось проти поневолення. Як під час Другої світової з Миколаєва ганебно втікали гітлерівські війська, така ж доля очікує і на інших окупантів, які тепер засіхають на славетну корабельну святиню. Попри постійні обстріли, Миколаїв гордо розправляє вітрила для перемоги України. Нескорений Миколаїв.